Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні тема відео – речі, які знадобляться малюку у перші місяці життя, приблизно десь до 6 місяців. Про більшість із них майбутнім батькам треба буде потурбуватися ще до появи дитинки, а деякі можна буде докупити згодом, але це вже на ваш розсуд. Іди до мене, іди, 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 мій хороший, іди. Буду знімати це відео зі своїм дружочком. Тому ви можете чути його сопіння чи хропіння за кадром, не зважайте. Я мама прекрасного хлопчика, йому зараз 10 місяців, тож я добре пам'ятаю, що потрібно у цей період. Буду намагатися зробити це відео структурованим, не затягнутим та зрозумілим, щоб ви могли собі по поличкам все розкласти, написати собі коротенький списочок і користуватися ним. Знову ж таки, я скажу тільки про свій досвід, я не знаю, як кому. Комусь, звісно, те, що знадобилося мені, не знадобиться, це логічно і зрозуміло, але, в принципі, я просто поділюся своїми такими знахідками, своїми речами, якими ми дійсно користувалися. Також скажу, що я б не купувала. І так, що ж ми купували для свого малюка, коли він був ще у мене в животику? Ну, звичайно, це ліжечко. Ми планували з самого початку, що дитинка буде спати окремо від нас, так воно і сталося. Реально наш син, якщо ви дивитеся мої влоги, якщо ні, то можете подивитися і підписатися обов'язково на мій канал, бо я показую з самого першого місяця мого життя мого малюка, я показую, як відбувалося наше життя з ним, наш побут і тому подібне. І зараз кожного тижня, кожен понеділок виходить новий влог за попередній тиждень, тож підписуйтеся. Так от, наш малюк був не проти спати у своєму ліжечку з народження, воно нам дуже знадобилося. Це ліжечко IKEA, тут я буду вставляти вам фото <laughs> тих речей, про які розповідаю зараз або тут. І це ідеальне для нас ліжечко, бо воно відповідає моїм візуальним запитам, воно вписується у наш інтер'єр. Я хотіла саме його, але з тим були трошки складнощі, тому що я запланувала це ліжечко у нашій спальні. Дивлюсь туди, тому що воно ось тут знаходиться, зараз я його прямо бачу. І я запланувала, що саме таке ліжечко буде стояти у нас в спальні, в дитячому куточку, але трапилася війна, і Ікея вийшла з ринку України. І мені довелося дуже постаратися, щоб знайти це ліжечко і щоб всі мої плани, які я собі там запланувала про нашу кімнату, справдилися. Тому так, у нас ось таке ліжечко Ікея, дуже ним задоволені, в ньому є рівень повище.
З цього дна, коли дитинка може лежати повище, щоб зручно було її брати, поки вона зовсім маленька, а потім ви зможете це дно опустити в самий низ, коли вже дитинка зможе з того верхнього рівня діставатися верху ліжечка і виглядати звідти, вставати, то задля її безпеки опускаємо дно вниз і все, вона вже з нього ніяк не вилізе. І ліжко виконує функцію такого манежа. Дуже зручно, класно, подобається. Звичайно, потрібно ще постіль у це ліжечко. Також я замовляла два простирадла. Я замовляла один плед. У мене дитина народилася в серпні, тож я замовляла легенький пледик, одну штучку, і це був вже і конверт на виписку. І я замовляла подушку чисто для декоративної функції, хмариночку таку, але в принципі подушка малюку не потрібна, то вона в нас так просто для краси стоїть, в принципі, для цього я її і купувала. Наступне – це візочок. Просто те, чого я дуже чекала, коли ми вже зробимо цю покупку. І знаєте, у нас візочок Annex E-Type, ось так він виглядає. Думаю, ви не раз бачили його на вулицях, якщо звертали увагу, в сірому кольорі. І у нас він два в одному. І я на 100% ним задоволена. Користуємося ми ним вже <laughs> 10 місяців, повторюся. Ми вже використали і люльку, з якої наш малюк виріс, і потім змінили її на прогулянковий варіант, і який теж нас повністю влаштовує на всі 100%. Із мінусів скажу одразу, що для мене це не мінус, бо у нас є досить великі та зручні ліфти у парадному. Також, коли відключали світло, а я якраз застала цей період, у мене був зовсім маленький малюк, йому було декілька місяців, коли були ці от блекаути, то у нас у домі була можливість залишати у консьєржа візочок і на ручках з малюком вже підніматися додому. Звичайно, тому <laughs> вага візочка мені взагалі не грала ніякої ролі. Але в мене є подруга, у якої такий самий візочок, і вона живе у будинку без ліфта, і це є проблема. Винести одній візочок, та ще й з дитиною, це дійсно проблема. Тому дивіться, можливо, якщо у вас будинок без ліфта, то, можливо, вам треба щось легше, бо цей візочок дійсно важкий, такий, знаєте, фундаментальний, але він дуже маневрений, він класно проїжджає по снігу, по ямам, по різному бездоріжжю, у нас його багато. Але до цього всього він виглядає дуже стильно і так, не громісткий, скажімо так. Ще до візочка я би радила мати обов'язково, якщо в комплекті з візочком немає, то тоді придбати окремо, обов'язково. Це дощовик і це москітна сітка, бо вони вам точно знадобляться. Також я купувала одне простирадло на резинці у візочок, у люльку. Ідемо далі. Комод.
Йдемо далі. Вам знадобиться комод або шафа, або ж полички, виділені у вашій шафі під речі малюка. Здається, що речей на перший погляд не так багато, що там декілька того штучок, декілька того, але це тільки на перший погляд. Згодом у вас з'являться пачки з памперсами, які потрібно буде кудись класти. У вас з'являться додаткові якісь рушнички, ковдрочки, пледики, ще щось, подарунки від родичів, іграшки. І вам все це кудись потрібно буде складати. Будуть речі, до яких ще не доріс малюк, будуть речі, з яких вже виріс, кудись все це потрібно класти. От у нас ось такий комод, знову ж таки, Ікеа, за яким я просто як мисливець бігала, щоб його знайти, бо Ікеї не було на той час в Україні. І я його таки дістала. Ось всі три ящички з самого початку, з самого народження малюка не були пустими, вони не пустують ніколи, там щось змінюється, щось я прибираю, щось я докладаю, але вони завжди от повністю наповнені. Тому якесь місце для речей малюка вам точно треба виділити. Ще із таких глобальних покупок це була гойдалка ось така. Нам дуже зайшла вона і дуже рятувала, бо малюк любив гойдатися на ній, він дуже добре в ній засинав. Іноді він там дійсно засинав, я його перекладала в ліжечко. Іноді він просто сидів, роздивлявся іграшки, які там зверху над ним висіли, і просто проводив час зі мною, коли я була на кухні. Я могла щось готувати, а він поряд зі мною у цій же кімнаті, ну, був, десь був, розумієте, ви ж не покладете маленького малюка, який не вміє сидіти, не вміє стояти на підлогу чи на диван ви не покладете, бо ще впаде. Ну, йому треба якесь місце. І от гойдалка, там, де він пристібнутий, там, де йому зручно, прекрасно, чудово і цікаво, бо є іграшки, цікаво і комфортно, бо він бачить маму. Це просто ідеальний варіант, наше спасіння. У нашій гойдалці ось цій були мелодії, але вони якось малюка мало цікавили, якщо чесно. Був режим вібрації, ним ми користувалися, ну і просто гойдалка каталася, її можна було відрегулювати, щоб вона сильніше розгойдувалася і трошки менше. Це ми регулювали. Наступний пункт – це розвиваючий коврик, ну так вони називаються. У нас був від Tiny Love ось такий. Досить класна штука. Поки малюк ще вмів тільки лежати, <laughs> навіть не перевертався, це от перші там буквально 3 місяці, мабуть, йому було цікаво і актуальний був нам цей килимок. Там же зверху ось ці штучки, ви бачите на фото, на яких іграшки висять, малюк собі лежить, розглядає ці іграшки, дивиться по сторонах, ми ще йому по сторонам ставили контрастну книжечку, клали якісь іграшки, він роздивлявся і просто проводив так час, таким чином розвиваючись. Але цей килимок нам вже не актуальний, А от іграшки від нього досі у нас є, досі мій малюк ними грається і просто в захваті від них. Ну що, тепер переходимо від глобальних покупок до більш дрібних, але їх дуже багато. Почнемо з одягу. По-перше, і я хочу наголосити на цьому, що ви маєте усвідомити таку штуку, до речі, я про неї казала ось в цьому відео, залишаю посилання внизу під цим відео, якщо ви його ще не бачили, якщо ви вагітні, будь ласка, подивіться це відео, можливо, воно вас застереже від деяких таких неприємних моментів після пологів у перші місяці життя малюка. Не слухайте нікого, хто вам буде казати, що там зручно, що незручно, купуй тільки те, чи купуй тільки се. Ви маєте зробити свої висновки. Бо я стикнулася з такою проблемою, я була впевнена, що бодіки, які вдягаються через голову, вони абсолютно незручні, це просто табу. На щастя, <laughs> дуже багато моєму малюку дісталося від його старшого братика, який старший його на 9 місяців, двоюрідний. І у нас була купа цих бодіків. Але для мене це стало найулюбленішим і найзручнішим одягом для мого малюка. У мене не було взагалі ніякої проблеми вдягнути йому щось через голову. Хоча мене застерігали від цього одягу, казали, боже, не бери нічого, що треба вдягати через голову, бо це дуже страшно, бо це дуже важко, бо це дуже незручно вдягати це маленькій дитині. У мене з цим проблем не було, тому ви маєте зробити всі висновки самі. Саме тому я раджу купити декілька сліпів, вони ж чоловічки, з закритими ніжками, бо все одно потрібно буде вдягати шкарпетки маленькій дитині. Якщо ви будете їх вдягати, вони будуть залазити зразу з закритими ніжками на перший час. Потім обов'язково, до речі, ці сліпи мають бути з такими відворотами, щоб можна було робити закриті ручки. Бо у свій списочок також вносимо антицарапки. Вони потрібні, коли ваша дитина знаходиться, якщо це літо, то в бодіках з коротким рукавом. В чомусь з коротким рукавом, і тоді вам треба на ручки вдягнути ці антицарапки, бо реально діти себе шкрябають. Це <laughs> реально, це не міф, вони реально себе шкрябають своїми цими малесенькими, але дуже гострими нігтиками. Так от, ручки і ніжки в сліпах закриті, це пунктик номер 1. Антицарапки, пунктик номер 2. Всього буквально по дві штучки, не треба багато, реально не треба. Далі, бодіки з довгим рукавчиком і з коротким рукавчиком. Все, якщо з коротким рукавчиком, то вдягаємо антицарапки, якщо з довгим рукавчиком, то було б класно, якби ви одразу купували з цими відворотами, де можна зробити або закриту, або відкриту ручку. Вони такий трансформер, рукав-трансформер, скажімо так. Далі, до цих же бодіків повзунки.
Або штанішки, але тоді потрібні шкарпетки. Декілька пар шкарпеток, бо коли у вас дитинка в бодіку просто без штаніків, можна вдягнути просто собі шкарпеточки тепленько, і дитині добре, і зручно. Коротше, пару шкарпеток і, в принципі, все. <laughs> Більше нічого і не потрібно з одягу, але далі вже дивимося по сезону, бо в мене дитина літня. Звісно, у всі інші сезони потрібні ще якісь теплі речі, теплі комбінезони. Все, з одягу все, багато вам не потрібно на перший час, краще всього по пару штучок, реально по пару, по дві, не по 10. І далі ви вже визначитеся, що вам зручніше, і надалі будете те собі купувати. Йдемо далі. Пелюшки. А якщо ви думаєте, що пелюшки реально не потрібні, то це не так. В перші місяці, буквально там до третього місяця, треба дуже багато пелюшок. Мені вони дуже знадобилися. Як одноразові, які ти використав, коли памперс змінюєш, замазав і викинув у смітник, так і багаторазові, які можна попрати, і все. Плюс пелюшок у тому, що ви можете, ну, вам в будь-якому разі потрібно скрізь під дитину щось підстилати. Ви перший час не будете класти її там у гостях, десь там просто на диван <laughs> чи на підлогу. Ви захочете, повірте мені, ви захочете своїй дитині щось кудись підстелити, і у вас мають бути ці пелюшки. Плюс дітки мають таку властивість зригувати. І вони теж псують те, на чому лежать. Для цього теж підстилають пелюшки, щоб дитинка не зригувала на своє простирадло в ліжечку, щоб дитинка не зригнула на ваше ліжко, на ваш диван, і куди ви там її покладете. Навіть у візочку я підкладала пелюшечку, і це було зручно. Плюс пелюшку, якщо це літо, пелюшку можна використовувати як пледик, просто накрити дитинку, якщо ви не хочете використовувати кокон, бо є замість пледиків такі кокони, там де ручки, до речі, мають бути вільними, обов'язково, це техніка безпеки просто, щоб дитина могла ручками себе, якщо вона перевернеться, то щоб вона могла відштовхнутися, перевернутися назад. То у цих коконах теж зручно, мабуть, мені було незручно, це ж знову ж таки кому як. От мені кокони не зайшли. У нас була парочка, і мені взагалі не сподобалося, я накривала дитинку пелюшкою, потім вже коли стало холодно, пледиком навіть у ліжечку, і затикала краї за бортики ліжечка. Добре так затикала, що навіть мені було складно витягнути той плед з цих штучок з ліжечка. Тому прямо за матрас, між ліжечком і матрасом я запихала з двох сторін, і все, у мене дитина ніяк би цей плед не витягнула і ніяк би в ньому там не заплуталась. І плюс дітки, коли сплять, вони двигаються завжди угору. Вони не двигаються вниз туди. Тобто під плед він би теж не заліз, мій син.
Так, щось я відхилилася <laughs> трохи від теми про пелюшки. Пелюшок мені знадобилося багато. У мене було 5 чи 6 таких звичайних, і муслінові, і просто хлопкові, і байкові, коротше, різні-різні. І були одноразові пелюшки. До речі, одноразові вам ще й в пологовому знадобляться, і багаторазові знадобляться, тому що вам треба буде в цьому боксику, в якому лежить ваша крихітка, чимось там застелити, будете брати до себе на ліжко, також треба буде чимось застелити. Коротше, пелюшки однозначно треба. Так от, у мене було 5 чи 6 штук, і я потім ще їх докуповувала, тому що мені було цього мало, бо просто не встигаєш їх прати. Там один раз підстелив, дитина зригнула, хоп, все в прання. Один раз ще підстелив, і за день цих пелюшок по 5 штук і йшло. Тому пелюшки це не тільки для того, щоб запеленати дитину. Я не пеленала дитину, але пелюшок, бачите, багато мені потрібно було. Також сюди ж в цей розділ хочу додати ще якісь, знаєте, маленькі рушнички або хустиночки, якими ви могли б витирати дитинку, якщо вона там на вулиці, ви йдете, гуляєте, вона хоп, зригнула, ви її хоп, протерли і все. Або підстелили її. Спить дитинка у вас отак, ви її от сюди підстелили і все. І все там чистенько, все добре, і дитині зручно, все чудово. Ну і просто витирати, щось витирати, це також зручно. Звісно, що потрібні памперси, тут вже ви дивіться, які вам будуть зручніші, і звісно, потрібні вологі серветки. Я чула думку, що вологі серветки потрібні обов'язково з клапаном, бо інакше вони там засихають. Не знаю, в мене не засихають. У мене ось такі звичайні вологі серветки, хагіси, не знаю, без клапана, <laughs> нічого в мене не засихало. Користуюся ними вже от 10 місяців, все окей. Також вам знадобиться все для купання дитини. Якщо ви плануєте купати дитину в маленькій ванночці пластиковій, то вам вона знадобиться. Ми купали одразу у нашій звичайній дорослій великій ванні. Ми набирали спочатку більше водички, на ручках його там купали, він плавав. Потім, коли трошки підріс, ми стали його просто класти, набирати водички отак от по вушка, щоб вушка були в водичці. І все, він собі лежав, там бовтався ручками, ніжками, витрачав свою енергію, розважався. Таким чином йому дуже подобалося. Ось, тобто ніяких ванночок ми не використовували. Ще для купання, із того, що мені знадобилося, це був градусник для води. Градусник для води – це взагалі дуже зручна річ, бо не треба це катком якось там міряти. Ну, блін, ви все одно ліктиком не визначите точну температуру, градусник це зробить за вас. Але дивіться теж, все, що я кажу, ви дивіться по собі, звісно, <laughs> це я просто ділюся своїм досвідом.
Потім вже через декілька місяців ви вже зрозумієте на дотик, якою має бути вода, і вже будете просто на око її наливати. Але перші місяці все ж таки з градусником зручніше. І, звісно, після купання вам знадобиться рушник. У нас був рушник з цим капюшоном, трикутничком. Дуже зручно, бо одразу кутається і голівка, не треба думати, як там завернути цю дитинку так, щоб в неї і голівка також була тут в рушничку. Просто вдягаєте капюшончик і завертаєте. Досить зручно. Ще для купання знадобиться шампунь або там гель для душу, як ви оберете. У нас був один засіб, це як і шампунь, і гель для тіла. Досі ним користуємося, ще навіть одну баночку не використали, уявляєте, вже 10 місяців. Ось так от. Але є засоби окремо, є шампунька окремо, там гельчик окремо, щось там ще, якісь там для інтимних місць окремі якісь засоби. Дивіться вже теж по собі, але це має бути. Що ще після купання? Якщо ви хочете мастити свою дитинку якимось кремчиком, то, звичайно, якийсь ще лосьйончик. Ми не дуже часто мастили, але робили це, у нас був лосьйончик. І зараз також мастимо кремчиком. І крем під підгузок. Ми його не використовували майже. Він у нас був, але ніяких запрілостей чи ще там чогось під памперсом у нашої дитини не було. Не дивлячись на те, що це було літо, був серпень. От, і використовувати я його почала тоді, коли почалися вже якісь там такі роздраження, як це сказати, роздратування чи що. Якось так. <laughs> От. Почервоніння почалося, тоді я почала мастити, але ніякого ефекту це не дало. А от що дало ефект, так це судокрем. Нам його рекомендувала і педіатр, і, в принципі, від знайомих я дуже багато про нього чула, що це замість дитячого крему. Як раніше мастили, там щось десь почервоніло, мастили дитячим кремом, то зараз це роблять судокремом. Можете собі одразу його в аптечку брати, він не шкідливий, все окей. І запитайте у свого потім педіатра, він вам, я впевнена, що скаже, що можна ним мастити. Соска! Якщо ви плануєте використовувати соску, то вона, звісно, потрібна, обов'язково до неї тримач, бо буде падати. Ви взяли дитину на руки, вона з соскою, вона виплюнула ту соску, все, вона на підлозі, вам треба її йти мити. А так вона на тримачі собі висить, зручно і нікуди нічого не падає. Я, наприклад, не знала, чи буду я використовувати соску. Кажуть, що соска погано впливає на грудне вигодовування, і дитина після соски погано прикладається до грудей. Але на нашому грудному вигодовуванні з малюком це ніяк не відобразилося. Хоча я боялася цього і почекала, Перед тим, як давати соску, почекала, поки він навчиться добре смоктати груди, і тоді вже дала. Це було десь через 3 тижні, щось таке. Я точно вже не пам'ятаю, у мене на каналі є відео про наше грудне вигодовування, як це було, моя історія, про лактостаз, коротше, про все-все-все в подробицях. Я залишаю посилання під цим відео, можете його переглянути, там багато цікавого і дуже відверто, якщо чесно. Ще потрібні ножиці дитячі з заокругленими кінцями, безпечні для дитинки, а також гребінець. Ну, не гребінець, а щіточка з м'яким таким ворсом, щоб відшелушувати ось ці кірочки, які бувають у немовлят на голівці, тут на шкірі голови. А тепер я хочу розповісти про декілька речей, які реально, на мій погляд, не потрібні. Річ номер один, яку я вважаю не потрібною абсолютно нікому, це бортики у ліжечко. Бо в перші місяці, ну, у мене косичка, ось на фото ви її бачите, вона дуже гарна, я купилась на цю красу, бо я люблю тут все облаштовувати у нас в квартирі. До речі, у мене, знову ж таки, посилання на відео залишаю внизу, є відео про те, як я облаштовувала для малюка, будучи ще вагітною, дитячий куточок. Потім є відео, як я облаштовувала для малюка ось цю зону ігрову, можете їх подивитися, якщо вам цікаво. І от я на цю красу купилася і замовила косичку, дуже гарно, мені подобається візуально, як це виглядає, але в перші місяці це небезпечно, це, мабуть, всі мами знають, що в перші місяці дитинка має спати без усілякого додаткового текстилю, м'яких іграшок, от чогось такого, навіть ковдри не радять, бо це є ризик удушення, є ризик раптової смерті малюка. Я думаю, ви про це чули, якщо ні, то почитайте, загугліть, дуже це страшна річ, тому не рекомендують ніякі бортики, косички. І перші місяці, я знала, що так буде, що перші місяці ми приберемо цю косичку з ліжка, знову ж таки, дивлюсь сюди, бо ліжко тут і косичка зараз теж тут. От. <laughs> І в перші місяці у нас ця косичка лежала прекрасненько собі в коридорі на шафі, в своїй упаковці гарній. А потім вже через декілька місяців, коли син почав перевертатися, сам активно крутитися, коли йому щось там не подобалось, і якби він навіть уткнувся носиком в неї, він проснувся і перевернувся, то тоді ми вже сюди косичку цю прив'язали, поклали у ліжечко, і, як мені здавалося, вона рятувала його від якихось ударів, бо він дуже сильно крутився об самі борти ліжечка. Але я не думаю, що він там сильно би ударився. І, коротше, можна не брати ці бортики, він досі з ними ще спить, але скоро будемо прибирати, бо йому все стає все менше і менше вже місця з цими бортами. І, ну, коротше, абсолютно річ просто тільки для декору. Все. Функціональної частини в неї взагалі немає. Ось так. Друга річ, яку я не раджу купувати, але тут вже ви дивіться самі, бо У кожного тут своя думка, тут думки розділилися, кажу вам свою. Це пеленальний столик. Мені він, <laughs> у нас його не було, і мені він був і не потрібен. Я перевдягала малюка, міняла йому підгузки, ці всі процедури з ним робила, мазала його кремчиком, у нього в ліжечку. Там вже підняте воно з самого початку, дуже зручно там все робити. Це майже пеленальник, ну трошки нижче. Ну, не знаю, мені було дуже зручно. Коли ми опустили дно в ліжечку, але це було вже, я не пам'ятаю, скільки місяців, ну після 6, мабуть. Да, точно, після 6 місяців. І тоді вже ми перевдягаємо Мішу на нашому ліжку. Теж зручно сів з ним поряд і робиш всі маніпуляції. Не знаю, от чесно, не знаю, мені візуально не подобаються ці пеленальники, бо воно стирчить тобі на півкімнату, навіть якщо трошки, я дивилася всі варіанти, мені реально візуально не подобається, але це ж на, як то кажуть, на кожен товар свій покупець і у кожного різні смаки. Ось. Але я не бачу в ньому і прям функціоналу якогось там такого, щоб треба було окремо цю штуковину купувати, витрачати на це кошти і взагалі займати <laughs> місце у кімнаті, замість того, щоб на цей же комод, якщо, ну, це ж зазвичай пеленальний столик, це комод, є, звичайно, і окремо, але на це місце можна щось зверху поставити. Не бачу сенсу займати місце самим цим пеленальником. Плюс дітки з нього дуже швидко виростають. <laughs> Це я вам кажу з досвіду моїх подруг. Я користувалася пеленальним столиком у пологовому, поки там була, я користувалася ним у поліклініці, коли ми туди ходили. Це зручно, я не можу сказати, що це незручно, але мені й зручно у ліжечку це робити, тому тут вже на ваш розсуд. І третя річ, яку я б не радила для новонародженої дитинки купувати, це речі з капюшоном. Виключаючи той варіант, що це зима і вам треба зимовий комбез. Тоді, звісно, з капюшоном буде класно. Але все інше, ці кофточки там з капюшоном, якісь комбінезончики з капюшоном, в яких ваша дитинка спить, ну це взагалі, на мою думку, тупо. Бо він ще не вміє контролювати там свою голівку і в будь-який момент може повернутися, а вони реально повертають голову, тут капюшон, а вони повертають голову отак. І утикаються носиком в той капюшон. Ну, це треба слідкувати тоді, щоб дитинка не утикнулася носиком в тканину. На цьому все. Можливо, я щось забула, можливо, я щось тут не назвала. Якщо раптом ви помітите, що якусь важливу річ я не назвала у цьому відео, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я напишу, чи була вона у нас і чи, на мою думку, потрібна вона для новонароджених діток і в перші місяці життя дитинки. Це був мій досвід. Ще раз повторю, що це не повчальне відео, як треба робити, як не треба робити. Це я просто розповідаю, як було у нас, і ділюся своєю думкою на всі ці речі, що потрібно, а що ні. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам хоч трошечки корисним. Підписуйтеся на канал, у мене тут багато мамського контенту. Ставте пальчик угору, якщо сподобалося це відео, і побачимося з вами.